Добрий день, шановні телеглядачі! 15 квітня 2024 року виповнилося 70 років видатній людині на Балаклійщині Олександру Миколайовичу Сидоренко. І, на жаль, посмертно. Говорять, людина живе доти, поки її пам'ятають. На його ювілей зібралися друзі і рідні в клубі активного довголіття, в якому він був мозговим центром і серцем, і провели вечір пам'яті на його честь. Фрагменти із цього заходу я пропоную вам подивитися.
Друзі, вітаю вас на заході, присвяченому пам'яті нашого друга, письменника, журналіста, цілителя, лектора університету третього віку, волонтера Олександра Миколайовича Сидоренка. Сьогодні у клубі активного довголіття, який організовано при благодійному фонді «Жовта допомога», зібралися активісти клубу, колишні студенти університету третього віку, колеги, волонтери, письменники, друзі та родина Олександра Миколайовича, його донька Наталочка та дружина пані Світлана. Ми всі їх добре знаємо. Вже більше 3 років минуло з тої трагічної дати, 31 грудня 2020 року, коли зупинилося серце нашого друга, але не загасити вогонь добра, який він розпалив у наших серцях. Тому вже традиційно всі заходи, присвячені пам'яті Олександра Сидоренка, ми розпочинаємо піснею «Вогонь добра». Спів.
Бережіть вогонь добра в усі часи, щоб холодний вітер зла не погасив, щоб у темряві не жить і життя не розлюбить. Бережіть вогонь добра в усі часи. Просвітіть вогнем добра свої шляхи, і не будуть спокушати вас гріхи. Сповістить свята весна, що любов на всіх одна, освятіть вогнем добра свої шляхи. Вогонь добра, вогонь добра серед морозів. Музику зіграй Вогонь добра, і хай завжди на кожному порозі зустріне вас, зустріне вас, і хай завжди зустріне вас вогонь добра.
Сьогодні наша зустріч урочиста, тому що наш клуб активного довголіття від сьогодні на честь 70-річного ювілею Олександра Сидоренка матиме нову. Ми, звичайні люди похилого віку та люди з обмеженими можливостями, відкриваємо наш маленький куточок дозвілля з новою назвою, де, як і завжди, ми будемо збиратися для доброго спілкування.
Кілька разів. Ми ж не знали його способу життя. Потім ми дізналися, що він до нас приїжджав уже після подорожі по навколишніх лісах. Він приносив нам, викладав на столи цілющі трави, назви їх говорив, говорив, де краще їх збирати, як краще їх використовувати. От. А ми дивилися на нього, інколи така з'являлася думка: може, в секонді якусь рубашечку йому свіженьку купити. От. Ну, виглядав він так після подорожі в лісі. Це потім ми вже зрозуміли. Ну, коли він з'явився майже в білосніжному костюмі, з колодками нагород, ми зрозуміли, що ми дуже помилялися. Як ото кажуть, що зустрічають по одежці, провожають по уму.
Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче. Наше кохання іще сильніше, вище неба на краю. Де би ти не був, як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду. Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче. Наше кохання іще сильніше, вище неба на краю. Де би ти не був, як далеко, в небі високо летять лелеки, я завжди тебе знайду. Чуєш, там у полі вітер свище, з кожним подихом до тебе ближче. Наше кохання іще сильніше, вище неба на краю, на краю.
Чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю, та й навчила веснянку співати про квітучу надію свою. Як на ті чорнобривці погляну, бачу матір стареньку, бачу руки твої, моя мамо, твою ласку я чую, рідненька.
Дуже тебе просимо, хай він буде біля тебе. А зараз слово його вірній дружині, нашій подрузі.
По-перше, звичайно, я вам усім-всім вдячна. Дуже, дуже, дуже низько кланяюсь за те, що ви пам'ятаєте, любите мого Сашка. Скажу, що коли він узнав, що в нас в Балаклії є такий терцентр, де можуть збиратися люди похилого віку, які наче вже нікому не потрібні, але вони можуть продовжувати своє цікаве життя, спілкуватися, займатися улюбленою справою. Він був просто щасливий, правда. Він прибіг і просто розказував в такому захваті, що є такий заклад, де можуть збиратися люди. І тому він вас усіх дуже любив і ходив до вас так часто і так багато <laughs> лекцій провів, тому що, правда, він був щасливий від того, що люди можуть збиратися. І я завжди вам теж кажу, що це щастя, що ми можемо збиратися, правда, спілкуватися, відчуваємо, що ми ще живі, а не сидимо на лавочках і говоримо про свої хвороби.
Он всегда говорил: учиться, учиться, учиться.
Да.
Выучили, что узнали, применяйте, получайте.
Він цікавився взагалі, от був і цікавий, і зацікавлений життям. Десь з 24 років, мабуть, він почав цікавитися всілякими системами оздоровлення. З 24 років, це зовсім молодий ще хлопець, правда ж? Ну, от чомусь так йому от прийшлося до душі, і скільки він всього перепробував, і потім вам це все розказував.
Так що я вам дуже вдячна всім за пам'ять і любов, особливо вдячна тобі, дорога моя Наталя, за те, що ти все-таки здійснила свою мрію. Хай
Це тільки початок, це тільки початок.
Дякую, сонечко. Без тебе, звичайно, цього нічого не було. Ти наш вдохновитель і дай Боже тобі здоров'я.
Мало доброго вчителя.
Дуже добре. Дякую вам усім. Дякую.
Світочка, Саша любив тільки так, по-простому, з лісу нарвати і принести. Це тобі, рідненечка моя.
Дякую вам.
Друзі, а зараз відкриваємо сок, відкриваємо, давайте просто посидимо, побалакаємо, вже, може, без камер, може, просто так, по-дружньому.
І захід на честь вашого чоловіка, ваші враження.
Дуже вражена, дуже схвильована, дуже сподобалося. Дякую всім дівчатам, які говорили такі теплі слова про Сашу. Дякую за пам'ять і за любов. Правда. Дякую всім балаклійцям.
Дякую і до перемоги.
До перемоги, так.